Всім привіт! У нас е, уже е, така передподорожова мандражка. Ми починаємо збирати чемодани. Я ось почала збирати косметику, вибираю, висипаю, що краще, що гірше, яку хустиночку взяти з собою, яку сукенку. Ну, взагалі, е, поскручувала все, е, покажу, як я зібрала свій е, чемоданчик. І от ми вчора вже пробний варіант зробили, поважили. Треба десять кілограм, у мене <laughs> дев'ять тисяч сімсот, в Себастьяна дев'ять. І я кажу, що візьми моїх дві шматочки до себе, він не хоче, бо його мають там, коротше, заарештувати і не взяти. Потім у нас додатковий до чемоданчиків ще є пле- плецаки, ну це ем, ці рюкзачки. Мій рюкзачок на два сантиметри ширший і на п'ять сантиметрів вужчий. І кошмар, що він мені виробляє, це ужас. Він мені каже, що все, тебе не візьмуть, тебе заблокують, ти будеш платити сімдесят п'ять євро додаткових. Ну, <laughs> але я тримаюся, бо я вже летіла, і я знаю, що з тим рюкзачком все буде добре. Ну, от така перед, <laughs> передподорожна мандражка у нас. І далі покажу вам, як я збирала чемодан. Та-дам! Два чемоданчики. Ось дивіться, мій, з нього, коротше, все випадає. А, я ще, чекайте, ще не в ту сторону його поставила. О, Боже. Коротше, це треба отак. О, і дивіться, я вам зараз таку. Тидень. О, тут запаковано все вже. Я тут, я можу відкрити, я покажу. Тут складені. Ось. Але я вже не можу нічого впхати. Ось тут складені купальники, ось такі речі. М. Так. Тут ще можна щось поставити, але м, поки що нічого не повикладати ось ці штучки, бо вони ж теж щось важать. Бачите, тут ще можна було б щось поставити. Може, я ці штанишки сюди впхаю, щоб вони там не випадали мені. О. Ну, коротше, в мене все складено. О, припхано. О, бачите як? Все, все зібрано. Я ще б, звісно, щось доложила, але я боюся, там ще двісті грам і вже все, вже не можна.
Тобто так. Це мій чемоданчик. Я потім його закрию, він закривається. Далі Себастьянчик. Я не бачила, як він складав, він складав сам без мене. Тобто мені цікаво. О, бачите, він більше сюди напхав. Зараз подивлюся, що він тут склав. О, дивіться, свої трусики, все, все, все у нього складено. А я ще маєчки, ці трусики навіть не складала. У мене тільки сукні і е, ці, ну і футболочки, капці в нього вже. В мене капці все йде ще в рюкзак. А в нього, бачите, і такі капчики теж. Коротше, він вже все склав. І я ще йому, звісно, хотіла впхати свою хустину цю. Я зараз втіхаря впхаю. Якщо він не відкриє, то він не замітить. Я йому пхаю в капця. Коротше, преступлення і наказання. А бачите, він носочки собі повпихав. Ага. Ну то розумненький, не склав так, щоб не це. О. А я йому ще сюди пхаю свою хустину. Не дуже сильненьке було, бо зараз ще буде. А знаєте що? Я зараз так гарненько пхаю. Так, щоб аж туди. Коротше, ну що робити? Що робити? Треба ж якось взяти все. А що як не бере? Він скаже, що він нічого мого не візьме. То ж я якось маю це все запакувати. Він скаже, ой, що це більше стало? А я скажу, не знаю, що це тебе більше? О, все, просто заклала його носочками. І все. У нього так все пустенько. У мене там так напаковано, що капець, піжамки, о, футболочки, все поскладено. Все. Коротше, і бачите, його чемоданчик легше закривається, як мій. А, чекай, боже, ще тут же ж треба защіпнути, господи. Він як відкриє, він же ж зразу побачить. Це ж така нишпорка. О, все, не видно, все. Все, підклали. І тепер вже Чекайте, тут має бути. О. Все, я вам показала. І ще у нас ось такі рюкзачки. Ми ще їх не склали, ну тут косметики всякі. І дивіться, він собі купив рюкзак, такий точно, як потрібно по Ренейр, як, ну, тут накладається на чемоданчик. І бачите, дивіться, він вужчий, але тут він такий широкий, ширший. А мій трошечки ширший тут, але тут він такий вужчий. А за висотою сорок сантиметрів, то і його, і мій якби сорок сантиметрів виходить у нас. І він мені нерви псує, ну, але я не хотіла, він мені казав, що куплю, тобі куплю. Я не хочу, в мене є свій рюкзачок, який я люблю, він мені дуже підходить до мого чемоданчика. Тобто, коротше, відвоюю я. Ну, звісно, не дай Бог, щоб шампур там мені якщо щось скажуть, то сюди в цей рюкзачок я ще маю поставити свої труси, лівчики я вже склала, і косметики, і ще, що я ще маю покласти? Е, ну, ці косметику і, і шампуньки, милка, отаке. О, щось не хоче закриватися. Закрилося. Коротше, я зараз скоренько, ну да, напханий конкретно. Хоча в нього теж так само. Зараз скоренько все посховую, щоб не видно було. Ми зробили таку штуку. А, дякую. Коротше, зважила. І в мене дев'ять сімсот як було, а в нього дев'ять двісті. Він, звісно, сто відсотків переважить, але я бачу, він там наготовив якусь ще футболочку. Я її тихенько... Ні, я скажу, що я давай тобі вкладу футболочку, вкладу, і ми тоді зважимо. І появиться там більше трошки граму. <laughs> І якось це все пройде. Я так надіюсь. Дякую за увагу.